Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat представник канал. І ми з вами, друзі, продовжуємо проходження і завершаємо проходження ігор Слендеріни. І у нас сьогодні на черзі фінальна Слендеріна, яка називається Slenderina X. Ось. Це фінальна частина по цій Слендеріні, але не хвилюйтесь, друзі, у мене на запасі є ще пару фанатських версій Слендеріни. Ось. Тому ми Слендеріну ще не завершимо, але ту Слендеріну, яку ви зараз бачите, це остання частина Слендеріни. Не буду довго зволікати, поїхали. Так, складі. Та давайте медіум, ми завжди на медіум пройшли всі частини Слендеріни, так що цю частину теж пройде. Ось. Так, ну що ж, це, до речі, одна з моїх саме найулюбленіших частин по Слендеріні, тому що ми тут опиняємося в красивому, сірому, звісно, але в красивому замку. От, і наскільки я тут знаю, в цій частині Слендеріни тут має бути граф Дракула і також. Опа. І також павучки. По-моєму, два павука там в цій частині є. Тому такі справи. Так, ну що ж, починаємо проходити. Тепер наше завдання вибратися з підвалу. Ось. Тому такі справи. Так, ну що ж, карта є у нас. Ну, я, напевно, її користуватися не буду, тому що. Ну, в принципі, да, що вона буде. Так, ну що ж, я. Оце так зустріч. До початку. Ха! Приколись? Приколіться, яка зустріч з Слендеріною, ти що? Так, ну добре, тоді давайте пішли тоді за мечем. Ух ти ж. Граф Дракула, чи що? Де? А. Так. Ай! Коцнув мене. Це заліто боляче було. А як ти мене через драбину побачив? Тихо. Блін, я думав, що він перестав робити. На! Падлюка! Все. Так, ключик. Зараз я попробую знайти два ключа. Я вже не знайшов, треба ще один. Ось. Те. Так, нам треба, коротше, знайти ще один ключ. Я не знаю, де він може бути.
Якби він. Це може бути десь. Так. Так, нам треба, коротше, знайти ключ один. Коби ви цей не використати, звісно. Може, тут зараз? Ага. А зачеться? Ні. Тут у цій шафах можна ховатися, але не бачу смислу ховатись. Оп. А тут? О! Це два ключа ми маємо. Тепер ми йдемо назад. Тепер ми йдемо на другий поверх, значить. Ось. Зараз будемо йти на другий поверх, і там, коротше, ми візьмемо синій ключ. Так. Ти чого так здалека заспавнилась? Так. Граф Дракула. Мінус. Так, все, пішли. Ідемо на низ. Купили на паука, тільки не наткнутися. Та ти тут шипиш. Що всім здурів? Так, відкривають ці двері. І ще одні двері. Так. Так, тут також шафа. Отут у нас Анджело тут сидить. От так от. Но нам треба ключ. Так, і тепер я можу відкрити спеціальним ключем чогось. Так, вона тут, коротше, типу, втекла. Анджела. Хоча я не знаю, як вона втекла. Дякувати тим, що її тут в ігрі не буде, тому що якби вона була в ігрі зараз, то це було б просто капець. Так, а я піду поки синій ключ активовувати, він, по-моєму, тут активовується. Так, ну так, ну не тут активовується. І нам тут, коротше, треба знайти. О, Shelf Books. Ні, чекай. Bookshelf. Книжкова полиця. Наприклад. Нам треба знайти книжкову полицю. Здрасте. Блін. Да. А павук, до речі, з двох ударів там вбивається. Ну ти що? Да. А павук з двох ударів вбивається, нічого собі. Так, нам треба на третій поверх, тому що там книжкова полиця є. Так тут шипить. Все, тихо, музика. Перестань. Так, піднімаємося знову наверх. Та падла. Так. Головне тільки на слендерину не наткнуться. Що ти?
Так, тут нічого нема, тут лом є. І Слендеріна. Так, ломака у нас тут тому використовується недалечко. От як зручно, до речі, недалеко використовується. Так. Так, відчиняємо двері. Відчиняємо двері. Все. Так, тут у нас наступна підказочка. Cellar, підвал. Так, ви тепер коротше, що це була саме низ, в підвал. Тихо. Головне дев'ятку, дев'ятку. Як цей мене грав Дракула уже. Так, ну добре, тоді сюди, через звідси йдемо. Тут буде швидше, в принципі. Та ще сліди. Що це було, блін? І Слендеріна грав і павук. Це взагалі нормально? Боже ти мій. І все заново. Просто капець. Так, коротше, друзі, знаєте що? Зараз я тоді що? Зараз перепройду, дойду до того моменту, я не буду показувати, як я це все перепроходив заново. От зараз я дойду до того моменту, де ми типу знайшли другу підказку і все. І тоді ми з вами продовжимо грати. Так, друзі, коротше, я вже дійшов до моменту, де я брав вже цю підсказку другу. Ох. Так, ось вона друга підсказочка. Ну, як так, Слендеріна, ти мені запорола проходження. Тут реально вискочила невчасно ця скотиняка і все. Я на неї суд подав. Я реально суд подав. Я атакував павука, вона що? Вона на мене вилізла. Це взагалі не чесно якось. А, я передумав. А, я хотів уже через низ піти, ну ладно. Іди в баню! Іди в баню! Це, я в підвал. Вони, до речі, мене в підвалі не чіпають. Як не дивно.
Так, ось вона наступна підсказочка. Так, що тут у нас? Піаніно. Так, піаніно у нас зараз. От піаніно, і це друга строка, це код. Ашкереф. Коротше, якось так. Ось, це піаніно, по-моєму. Чекай, чи тут? Трохи не пам'ятаю. Або на другому, або на першому. Тут. Ні, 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 це на третьому. Це аж на третьому. Так. Коротше, окей. Так, ну пішли. Пішли тоді на третій поверх. Добре, що я що через звідси можна йти тут. Бо ж це як так зручно. Хто такий, до речі, високий перила робить взагалі? Так. АЦФ, АФ, коротше. Так. Ти підібрав ручку. Ручку. Так, отут у нас двері є, які відкриваються тільки за допомогою цієї ручки. Ну. Все покрутили. Open to the door. Так. Так, і тут у нас є розгадка. Головоломка, точніше. Так, тут треба тут знайти ключ. А, ось він. Так. Так, ти можеш відкрити кейс. А, я знайшов ключ від кейсу. О. Так, і коротше, за допомогою цього ключа я відкрив собі кейс там, де, типу, гроб граф Дракули. Ось. Так. Тоді зараз що? Зараз тоді що? Заберемо ключ. Ну, точніше, не ключ, а дещо. Так. Так, ти відкрив кейс. Ти знайшов. Щось знайшов, коротше. Не знаю, що це. Ну, коротше, це наковальня. Коротше, нам треба явитися на третій поверх.
Пішли відносимо тоді. Угу. Диви на ту скотиняку. А паук взагалі сліпий був, ви бачили, він навіть йшов такий не бачив мене. Супер. Так. Сюди кладемо наковальню. Відходимо на невеличку перерву. Так, коротше, друзі, ми поставили тут наковальню, тут відкрився у нас прохід, і тут у нас книжка. І цій книжці нам треба запихнути Слендеріну. Так, а ти маєш запихнути Слендеріну. Так, тут у нас Анджела появляється, вона намагається нас налякати. Так, оце наша шкала, зліва це наша, а справа це Слендерінина. Тихо! Блін, а наша шкала швидко зникає. Блін, треба було почекати, окей. Так. Тихо! Тихо. Відхилюємось. Тихо. Так. Я правда трохи не розумію, що відбувається. Ще трохи. Ще трохи лишилось, нам казали. Все. Ми ув'язнили Слендеріну у книжку. І Слендеріна зникла назавжди. Ну і що? Лишається лише втекти. Так, мені треба тікати звідси. Тікайте до виходу. Все. Тікаємо до виходу. І все. Так, ну і ззаді у нас Анджела якби. Що ти видно трохи? Ага. Так. Ну і коротше що, нам треба тікати, бо тому що замок розвалюється.
Так, все. Ну тут, звичайно, падли мають бути ж ці. Де так навколо піаніно його обдуримо. Ха! Все, ми його тут. Павук, блін. Ой. Все, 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 я зрозумів. Це я просто тікаю. Ну все, тепер ми просто тікаємо. О! Не рчи на мене. Не ори там! Це замок розвалюється, як ви бачите. Все, а ми тікаємо. І Slenderina навіки закрита була в книжці. Кінець. Девелопер. Ну що ж, друзі, вот таке от завершення ігри Слендеріни. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій канал. Якщо ж не були підписаними, всім дякую за увагу, всім бажаю удачі, всім пока.